Лише в Христі, лиш в Бозі, у ньому мій спокій. Зло все я переможу, опора й захист мій. Лиш ним стаю сильніша, з ним переможу все, здолаю перешкоди на шляху до неба. Я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він поведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я. Бог моя скеля, і Бог є твердиня, і міцно поставлені ноги мої на скалі. Лиш маю захист, підіймуться крила, мене піднесуть над землею блакить. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він поведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я.
Я вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, всі, хто слухає у цей вечірній час Слово Боже. Текст, який ми сьогодні будемо читати, записаний у Євангелії від Святого Матвія, 5 розділ, і будемо читати з 14 віршу. Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.
Ці слова, які записані у Євангелії від Матвія, вони відносяться до Нагорної проповіді Ісуса Христа. І якщо спочатку цього розділу йшли заповіді блаженства, то ось ці слова, які ми прочитали, вони безпосередньо відносяться і записані як завдання апостолів. Тобто вони були звернуті безпосередньо до учнів Ісуса Христа, до тих, хто послідував за Ним або готувався слідувати за Ісусом Христом. І саме для них Ісус Христос наводить ось цей приклад. Спочатку Він говорить про сіль землі, дає завдання для своїх учнів, для апостолів, говорить, що ви сіль землі. А потім говорить про світло. Здавалося б, зрозумілі речі. Апостоли, які в переважній своїй кількості були рибалками, вони прекрасно розуміли значення солі. Сіль – це те, що не дає розкладатися, сіль – це те, що не дає гнити. І ловлячи рибу, заготовляючи рибу, вони добре знали значення солі. Але далі Ісус Христос говорить про світло. Ви – світло для світу. Що значило ось це порівняння? І далі Він говорить про те, що не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Будучи учнями Ісуса Христа, будучи Його послідовниками, будучи тими, хто після Його Вознесіння мали понести вістку Євангелія, Ісус Христос наголошує на тому, що вони будуть на вершині гори. Тобто їх будуть бачити люди, на них будуть звертати увагу. Неможливо заховатися, коли ти займаєш певне положення, коли на тобі лежить певна відповідальність, а саме на учнях Ісуса Христа далі мала лягти ось ця відповідальність нести Євангеліє для грішних людей. І він говорить, що не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Ви не можете сховатися. Ви не можете сьогодні бути християнами, а завтра, коли обставини помінялися, на певний час стати простими людьми, стати тими, хто не знає Ісуса Христа і не несе Його вчення. Так неможливо, тому що ви весь час знаходитеся на верховині. Ви весь час знаходитеся в центрі уваги тих людей, які вас оточують. Ісус Христос говорить також про те, що світильника не запалюють, щоб поставити його під посудину, але його ставлять на свічник. І світиться світло, яке запалили, світить всім у домі.
Тобто він ще раз підкреслює те завдання, яке він покладає на своїх учнів, і яке на сьогодні лежить на всіх християнах. Ми маємо світити в тому домі, де ми живемо. Ми маємо світити там, де ми працюємо, де ми ходимо. Ми маємо світити кожного дня, кожну хвилину свого життя. Вчора ми з дружиною зустрілися з групою молоді. І ви знаєте, тільки ми під'їхали до того місця, де вони знаходилися, ми їх ніколи не бачили. Ми під'їхали до лісової галявини, побачили цю молодь і зразу якось відчулося, що це не просто молоді люди, які приїхали потусити. Вони вийшли, вони привіталися. І на футболці одного з молодих людей я побачив: «Церква, Дім Божий». І тоді стало все зрозумілим. Ми поспілкувалися. Вони навіть там, де вони були, на відпочинку, вони світили. І це відповідальність і честь для кожного християнина. Світити кругом, де ти знаходишся. І заключний вірш, він говорить: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». <clears throat> Я хотів би, щоб ми звернули увагу ще на одне значення світла. Для кожного воно може світити по-різному. І так само і ми, як християни, ми маємо світити для тих людей, але залежно від їхніх потреб, залежно від їхнього стану. Давайте уявимо таку картину. Пливе корабель. І раптом десь далеко попереду він побачив світло. Це було світло маяка. Що має робити команда корабля? Що має робити штурман, що має робити капітан? Адже попереду маяк. Світло. Напевно, вони повинні десь змінити курс. Це світло, воно попереджає їх про те, що попереду небезпека.
І давайте уявимо іншу картинку. Корабель у морі потерпів катастрофу. Із команди залишилося декілька людей, і один з них у відкритому морі, десь далеко попереду він побачив світло. Світло того самого маяка. Що він буде робити? Він буде пливти, він буде намагатися чим скоріше добратися до того місця, де це світло горить. Тому що для нього це вже не небезпека, для нього це спасіння. Щось подібне, можливо, відбувається і в нашому житті. Для когось те, що ми робимо, те, що ми говоримо, наше свідчення, воно має застерегти від того, що попереду небезпека. Та дорога, якою ти йдеш, вона веде до катастрофи. Зупинися, зміни курс. А для когось наше світло, воно говорить про те, що ось ця дорога, вона правильна. Ця дорога, вона істинна. Дорогі мої, ми маємо світити для тих людей, які поряд з нами. Когось застерегти, когось направити, когось підтримати, комусь допомогти. І ще одне. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Ті люди, які поряд з нами, і наше світло, яким ми світимо, воно повинне освітлювати не нас. Воно повинне вказувати не на нас. Воно повинно вказувати на нашого Небесного Отця. Воно повинно освітлювати не нас з вами. Воно повинно освітлювати Бога, який любить грішників. Бога, який і сьогодні готовий спасати грішників. Тож, дорогі мої, запитання до кожного з нас сьогодні. Ми з вами є сіллю землі? Ми з вами є світлом для світу? І кого сьогодні освітлюємо ми? Амінь.